чотириста п'ятдесят тисяч злотих, шістдесят три метри квадратних з ремонтом, з технікою, з меблями у Лодзі. І річний дохід від цієї квартири в РОІ буде вісім з половиною відсотків. Уявіть, крута ж пропозиція. Тут у нас кухня, вже все встановлено. Є ось такий великий стіл для обідів, повністю облаштовано. Тут у нас холодильник, тут в нас е, варочна поверхня, духова шафа, все необхідне є. Ходімо, одразу вам покажу вітальню. Ось тут ми поворачуємось, подивіться, який зручний диванчик. Тут такі дизайнерські класні рішення. Будь ласка, вішаємо телевізор і класно проводимо час. І ходімо тепер в спальню. Спальня у нас дев'ятнадцять метрів квадратних, дуже просторна. І помітьте, тут у нас висока стеля три двадцять. три двадцять! Тут такий класний простір. Встановлюємо тут велике ліжко і насолоджуємось життям. Також у нас вигляд в затишний та тихий двір. Тут буде неймовірно круто проживати для родини. І хочу зауважити, що тут у нас в цій квартирі дві окремі кімнати. Йдемо, покажу ще одну кімнату. Будь ласка. Тут у нас всього десять метрів квадратних, і це може бути як ваш кабінет або дитяча. Так само вихід у нас буде в затишний тихий двір. І ходімо, покажу вам санвузол. Мені подобаються ці пастельні бежеві такі тона. Дуже класно все облаштовано. Будь ласка, проходьте, подивіться. Санвузол дуже класно зроблений, все новеньке. Подивіться, от з цієї сторони, як все класно облаштовано, особливо ці люстри, ці світові рішення. Також можна організувати іпотеку. Перший внесок всього десять відсотків, тобто сорок п'ять тисяч злотих. Запрошую вас на перегляд.